Доброго дня, мої хороші, доброго дня, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні подивимось Херсон, Херсонщину, Одесу, Миколаїв. Що чекає найближчий період, що треба знати. Не забувайте підписуватись, приходити на канал. Дивимось Херсон. Вогонь, вогонь іде, на жаль. Вогонь. Ніяк ворог не заспокоїться, як в нього якийсь сакральний зміст, знаєте, знущатись над Херсонщиною. Херсон. Знаєте, як ото не може заспокоїти, що не його. І от зараз це буде загострення знов. Херсон. Найближчі дні. Руйнування, на жаль, показує. Можливо, якісь будівлі, споруди, маленькі будиночки. Самі за себе ви. Якісь страшні новини, знаєте, такі от моторошно от іде. Ми знаємо, що є проблеми по місту, але зараз іде, знаєте, коли темрява така густа, як хмари над містом нависають. Херсон. Намагаєтесь зберігати спокій, об'єднатися, показує, що місцеві об'єднуються, один одному допомогти, навчатися, але дуже гучно і голосно, дуже хочеться миру. Хочеться якоїсь новини, щоб вам сказали точно, що мир буде. Ну, так важко емоційно. Ми це все розуміємо. Як кажемо, нічого зробити так не можемо з цим. Херсон. Є небезпека.
Є небезпека. Наші будуть рухатись, десь показують зіткнення. Зараз будемо дивитись область. Ні, багато сліз, якесь питання по постачанню, або щось вам скажуть, що як з якимись ресурсами біда, щось не виходить, як відновити, відремонтувати. Херсонщина де окупована. Будете бачити, як рухаються наші вперед. Потроху. Де окупована. Будуть прильоти. Однак, знаєте, як говорять, є таке відчуття, що люди знають, що як раніше, що тієї погані вже на той землі не буде, на вашій. Все, погань пішла і будемо її гнати далі. Треба трошки почекати. Вам як чутно буде, як земля дрижить. Щось їде, йде. Херсонщина окупована. Треба почекати, щоб мати результат, кажуть. Треба почекати, як... От якщо зараз швидко будемо просуватись, або великими групами, знаєте, я, нас буде видно, як на долоні. Якийсь час треба ще почекати, кажуть. І тоді воно піде як по маслу, трошки підготуватись. Тут буде рух вперед. Буде, буде. Будуть гарні новини. І не такі, як ми очікуємо з вами. Інший напрямок руху трошки. Ми зараз з вами не вгадаєте, як ви зараз не вгадаєте, куди ж ми підемо. <laughs> Ну і добре. Чекайте, по вам видно зрушення. Так було по Запорізькому. Одеса. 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 Якісь жорсткі, я кажу, жорсткі розборки всередині влади. А тут кажуть, ви б краще за містом слідкували і покращили захист.
Якийсь період іде не дуже вдалий для міста. Я знаю, що ви любите Одесу, у вас все ідеально, я ж не проти. Тут кажуть, об'єднуйтесь. Об'єднуйтесь, вирішуйте проблеми. Якщо щось не подобається, щось десь хтось не допрацьовує, підіймайте питання. Ні, треба захищатись краще. Ворог як дуже добре бачить вас, як на долоні ви в нього. Знає всі ваші настрої, всі ваші мінуси, всі ваші слабкі місця. Одеса найближчі дні. Хтось буде їхати до міста, можливо, когось з якогось регіону або перевозити, або люди якось будуть перебиратися до міста. Одеса. Ну, ви там можете надати прихисток, але у вас небезпечно. Вам якусь допомогу нададуть, як, дивіться, як, якась організація гроші видає, може міжнародна навіть, міжнародна. По-перше, якісь поховання будете бачити, великі процесії по місту йдуть, така картинка. По-друге, ем, ні, ви об'єднаєтесь. Є небезпека прильотів. Одеса. Гучно буде. Він хоче в центр тільки як з іншого боку зайти. Як вам це пояснити? От, а я спробую тепер отам пролетіти, пройти. І може бути таке, що якийсь активний період. Одеса найближчі дні. Захищайте, закривайте небо, є прогалини. Є небезпека і руйнування. Одещина. Область найближчі дні. Будете щось відбивати, відражати, навіть радіти, але дивіться. Знаєте, після якогось обстрілу області піде, ми десь ворога підіб'ємо. Я так сподіваюся, що ну, підемо по воді і знешкодимо ворога. Тобто відповідь за те, що він нас атакує, ми надамо. Але нас чомусь будуть сварити. Ми щось таке зробимо і не дуже так європейська спільнота це буде сприймати нормально. Кримський міст, пока. <laughs> Ну, вибачте, вибачте. Миколаїв.
В області, передмісті гучно, є небезпечний момент. Дуже багато якихось машин повз вас проїжджає, може техніка десь іде. У вас є проблеми, які по місту довго-довго не вирішуються, вони і не будуть вирішуватись. В принципі, життя триває. Миколаївці, ми з вами. Дякую, що ви нас дивитесь.